Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора покажу вам акційні пропозиції, знижки та багато цікавого. Тож не пропустіть! Ось такі чашки об'ємом триста десять мілілітрів коштують сорок дев'ять гривень. Кондитерський мішок сорок чотири гривні, в упаковці сто штук. дев'ятнадцять гривень коштує вінчик. Килимок для розкачування тіста шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів коштує сто дев'ятнадцять гривень. Такий вінчик, ціна двадцять чотири гривні. двадцять дві гривні коштує терка кухонна для моркви по-корейськи. Тарілка супова діаметром двадцять сантиметрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Також п'ятдесят дев'ять гривень коштує тарілка обідня двадцять п'ять сантиметрів діаметр і десертна дев'ятнадцять сантиметрів, ціна сорок дев'ять. Такий варіант п'ятдесят п'ять гривень, це є обідня і десертна сорок дев'ять. Салатник скляний вісімдесят вісім гривень. Ось така глибока миска, салатник, ціна сімдесят сім гривень. п'ятдесят п'ять гривень коштує десертна тарілка. сорок дев'ять коштує салатник скляний, скло темне, діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів. сто двадцять дев'ять гривень коштує ось така миска діаметром тридцять сантиметрів. Паперові рушники від Фрекен Бок, великий рулон, двошарові, дев'яносто дев'ять гривень. Серветки косметичні сто п'ятдесят штук, тридцять чотири гривні від Silken. сто тридцять дев'ять гривень ось такі рушники паперові, теж великий рулон. двадцять чотири гривні туалетний папір Лірон. Серветки вологі сто десять штук двадцять сім гривень. Серветки до столу від Рута сто штук двадцять одна гривня. Від Сафі новинка тридцять чотири гривні сто вісімдесят серветок. Рушники кухонні двошарові, один рулон сорок чотири гривні. Такий варіант кольоровий двадцять чотири, туалетний папір шість гривень. Такий туалетний папір теж шість гривень. І Десна вісім гривень туалетний папір. Пляшечка для води із смайликом сімдесят чотири гривні.
дев'ятнадцять гривень коштує килимок у холодильник, антиковзаючий. двадцять чотири гривні коштують рукавички, бонус плюс. Такі рукавиці тридцять дев'ять гривень, вони високі, мають манжети з квітковим принтом. двадцять дві гривні ось такі шкарпеточки, супер сіточка. двадцять дві гривні такий варіант, це жіночі шкарпетки. Шкарпетки жіночі, високі, демісезонні, ціна двадцять дев'ять гривень. Такі шкарпетки із квітами. Є три варіанти. Ціна однієї пари тридцять дев'ять гривень. Бюстгальтер топ жіночий, безшовний, сто сорок дев'ять гривень. Шкарпетки дитячі двадцять дві гривні. Лосіни двісті сімдесят дев'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Перепрошую, не лосіни, а легінси. Коробка для зберігання із кришкою. Ціна сімдесят сім гривень. Кришка не відчіпається, вона є суцільна із коробкою. Такі коробки коштують сто двадцять дев'ять гривень. Є як дорослі принти, так і такі більш дитячі. Ось такі квіти, совенятко, підголовник, підшийник, так сказати, подушка для подорожей двісті двадцять дев'ять гривень. Насіння капусти дві гривні. три гривні коштує насіння томатів, апельсин. Насіння перець три гривні, перець колобок. І дві гривні коштує насіння цибулі ріпчастої. Акційні ціни на круги пелюстки та по металу п'ятнадцять гривень, двадцять дев'ять та сімнадцять. Для творчості різноманітні бусинки. Такі підвіски по сімнадцять гривень за набір. двадцять чотири гривні коштує пряжа сто відсотків акрил тридцять грамів. Набір шпильок англійських двадцять дві гривні.
двадцять дев'ять гривень коштує набір булавок. Сілан – кондиціонер для тканин. Ціна дев'яносто сім гривень. Такий сілан, ціна сімдесят дев'ять гривень. Парфумований. Порошок Савекс чотириста грамів тридцять сім гривень. Аріель Аквапудра сорок дев'ять. Персіл чотириста грамів п'ятдесят п'ять гривень для автоматичного прання із сіланом. Тайд Аквапудра триста грамів за сорок чотири гривні. Для ручного прання тридцять чотири гривні. Ополіскувач Тесорі сто двадцять дев'ять гривень. Савекс два кілограми двісті п'ятдесят грамів за двісті дев'ять гривень. Савекс кілограм та двісті грамів сто дев'ять гривень. п'ятдесят чотири гривні коштує порошок Грюнвальд вісімсот грамів. сто сімдесят дев'ять гривень Гала Аквапудра кілограм вісімсот грамів. Кисневий відбілювач один кілограм сто дев'ятнадцять гривень. Є багато розвиваючих книжечок для діток. Якщо цікаво, то пишіть, зроблю огляд. Чесно кажучи, не знаю, чи вам буде цікава така тема. двадцять дев'ять гривень коштує набір пластиліну дванадцять кольорів. дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий набір для малювання із масляною пастелю. Набір стікерів закладок. Ціна тридцять чотири гривні. одинадцять гривень коштують стікери закладки для нотаток. Такий набір стікерів зараз коштує сорок чотири гривні. сто дев'ять гривень набір маркерів для малювання. Маркери у тубусі п'ятдесят п'ять гривень, такий варіант сімдесят сім, вісімдесят вісім гривень, дванадцять кольорів. п'ятдесят дев'ять гривень дванадцять фломастерів кольорових в тубусі. І такий варіант дванадцять штук сто дев'ять гривень, двадцять чотири кольори двісті двадцять дев'ять гривень. Блокнот формат А п'ять прошитий, ціна тридцять чотири гривні. сорок чотири гривні коштує набір кольорових олівців шість штук.
п'ятнадцять гривень коштує бумеранг. Рогатка, ціна сорок дев'ять гривень. Відерце для гри із піском, ціна п'ятнадцять гривень. Дивіться, яка цікава лопатка, грабельки два в одному. Отут вказано, як можна бавитися. В самій ручці є отвір і можна писати ним. Ціна двадцять дев'ять гривень, тобто набираєте пісок всередину і через ручку виходить пісок і ти пишеш. вісімдесят чотири гривні коштує бреф, це є такі кубики у зливний бачок. сорок дев'ять гривень підвіска бреф гелева. Такий бреф кольорова вода сто тридцять чотири гривні, цитрусовий три в одному сто дев'ятнадцять і такий варіант сорок чотири гривні, одна штука. Дезодорант Dove дев'яносто чотири гривні. сорок мілілітрів жіночий аромат. Рексона дев'яносто чотири гривні. Дезодорант Стік Сеніта п'ятдесят сім гривень. Нівея роликовий дезодорант чоловічий шістдесят чотири, жіночий шістдесят дві гривні. Сеніта роликовий дезодорант тридцять дві гривні, Рексона п'ятдесят дев'ять. Чоловічі дезодоранти Нівея шістдесят чотири, Рексона шістдесят дві гривні, п'ятдесят дев'ять. Щоденні прокладки двадцять штук, ціна дев'ятнадцять гривень. Лібрес щоденні прокладки п'ятдесят вісім штук, вісімдесят вісім. Лібрес сорок дев'ять гривень, вісімнадцять штук в упаковці. Бальзам для губ гігієнічний Ловіт, ціна двадцять сім гривень, має ес пе еф захист. Губка для умивання обличчя дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень масло для губ Color Intense. Сироватка для обличчя сто дев'ять гривень, сто п'ятдесят дев'ять та сто дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять чотири гривні коштує міцелярна вода від Garnier. Піна для очищення обличчя сто сорок дев'ять, крем для рук п'ятдесят дев'ять та пінки по дев'яносто дев'ять гривень. чотирнадцять гривень пилка тример для кутикули, двадцять чотири гривні пушер двохсторонній. двадцять чотири гривні коштують насадки для фрезера. Якщо хтось користується фрезером, напишіть, будь ласка, якої фірми ваш фрезер та чи задоволені ви ним. Я зараз в пошуку. Засіб для зняття лаку двадцять дев'ять гривень від ноготок.
Заколка дев'ятнадцять, набір заколок двадцять чотири, чотири штуки, тридцять чотири, шість штук. Ці металеві по двадцять сім кольорові. Такі дитячі милі жабки чотири штуки дев'ятнадцять гривень. Заколки для волосся ціна двадцять дві гривні. Резиночка для волосся коштує дев'ять гривень. Текстильна сто двадцять дев'ять гривень коштують наушники. Дротові дев'яносто дев'ять гривень ось такі наушники. тридцять дев'ять гривень. Як бачите, є великий асортимент, такий варіант по двадцять дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень наушники. Кабель ю ес бі та мікро ю ес бі сорок дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень ось такий кабель. Ще один варіант теж сорок дев'ять гривень. Супер ціна на підставку для кухонних рушничків по дев'ять гривень. Показую ближче код, щоб ви могли помоніторити. Костюм із капюшоном для собачки, ціна двадцять дев'ять гривень. Сканую ще раз, можливо, комусь потрібно, щоб ви мали код. Це супер гарна ціна. Виглядає досить якісно. До речі, цей, не знаю, курточка, кофточка є тепленька, така більше на осінь, на зиму. І дощовик для собаки із світловідбиваючими елементами теж двадцять дев'ять гривень. Мило Дуру сімдесят чотири гривні за чотири штуки. Ловіт тридцять дві гривні. Мило Шик тверде сорок чотири гривні п'ять штук. Дитяче теж сорок чотири. Крем мило тридцять дев'ять гривень дев'ятсот мілілітрів. Маска для волосся Калос дев'яносто чотири гривні один літр. Спрей Славія для волосся сімдесят чотири гривні. Шампунь для волосся Калос дев'яносто чотири гривні. Superfoods. Такі засоби для волосся Hair Pro, шампунь вісімдесят чотири гривні, чотириста мілілітрів, бальзам двісті мілілітрів за сімдесят чотири гривні. Тут на упаковці вказано, яку дію має цей засіб. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей на каналі.